Всім привіт! Це bansheeplay, і я вітаю вас у моєму новому відео. І в сьогоднішньому моєму відео я вирішила повернутися до теми модів для Sims 4. Тому що буквально нещодавно я знайшла просто неймовірний мод, який допоможе мені в створенні мого власного сейв-файла, створення якого вже скоро почнеться. Тож, як називається цей мод? Це Instant CAS Story від Wiki Sims. І що ж робить цей мод? А цей мод дозволяє вибрати початковий рівень навичок сіма, якого ви створите, також рівень кар'єри для нього і диплом з університету. І все це в розділі касу. Заради того, щоб реально створити вашому сіму якусь цікаву історію, щоб в нього був якийсь бекграунд, вам не треба буде більше переходити в гру, проходити по всім цим екранам завантаження для того, щоб перейти в світ, щоб розмістити сіма, потім щоб додати йому всі ці навички, а всі ці навички будуть створені вже в режимі касу. Це просто неймовірно. Мені здається, це просто як новий світ. <laughs> І зараз ми, звичайно ж, перевіримо, як він буде працювати, але вже зараз він звучить просто як must have, неймовірний must have для всіх. Тож, переходимо до трошки опису цього моду. І так, в нас є CAS Story з кар'єрою, там ми можемо вибрати початковий рівень кар'єри для своїх новоспечених сімів. Треба ставити «подобається» для того, щоб був вищий рівень кар'єри, і «не подобається», щоб давати нижчі рівні кар'єри. Також ми повинні вибрати лише одну роботу на повний робочий день. Крім того, підлітки можуть працювати не повний робочий день на додаток до відвідування середньої школи, тоді як сіми старшого віку можуть працювати до двох робіт неповний робочий день, якщо у них немає повної роботи. Тобто ми можемо, в принципі, ще й підліткам додавати роботу. Це, ну, я вважаю, це просто неймовірно, це те, що мені потрібно було. І так, далі пункт CAS Story з навичками. Тут також вибираємо початковий рівень навичок для всіх новоспечених сім'їв. Подобається, ми ставимо для вищих рівень, і не подобається для нижчих рівнів. Тобто, якщо нашому сім'ю ми хочемо додати якусь определенну навичку рівня 5 та вище, нам треба ставити подобається, і рівня десь 3 не подобається.
Це прикольно, доволі цікаво. Ну, тобто, реально, ваш сім може стати доволі різносторонньою людиною, сімом, без того, щоб ви постійно переходили в режим світа і там йому вже щось мутили. І також можна додати якусь наукову ступінь, тобто можна вибрати диплом університету для своїх сім'їв. Так, і тут працює так, що подобається, ми ставимо для ступені з відзнакою і не подобається для просто ступені. Це теж дуже класно і, в принципі, все. Також в цьому моді є дуже багато додаткових модів, тобто, якщо, допустимо, у вас немає доповнення з університетами, то вам не треба завантажувати package файл з університетами. Там, те ж саме, якщо у вас немає, допустимо, Бріндлтон Бея, ви не будете скачувати ту частину, яка відповідає за Бріндлтон Бей. Я сподіваюся, це <laughs> трошки зрозуміло. Також в мене в грі є все, тож я завантажила всі ці пункти. І що ж, переходимо в гру і подивимося, як це буде працювати. І так, я перейшла в гру і я перейшла до своєї сім'ї. Це в мене батьки Айрін Ланграб. Я не знаю, чи знаєте ви, чи ні, але в мене на каналі було відео до 8 березня, в якому я грала якраз за Айрін Ланграб, коли вона вже була дорослою, а це її підліткове життя, і це її мати Мерлі Ланграб. Тож, давайте переходимо до Мерлі. Нам треба перейти у розділ з вподобаннями. І тут відразу ми бачимо декілька пунктів. Це CAS Story Кар'єра, CAS Story Degree, а також ще модуль CAS Story Skill. І так, давайте з скілов почнемо. Насправді, обычно, коли я створюю сім'їв, я не переходжу ці розділи з вподобаннями, тому що, типу, я вважаю, що хай вони у сім'ї формулюються самі впродовж гри. І це добре працює з сім'ями, якими ти граєш саме, якими ти будеш грати. А от сім'ї, які будуть просто там жити в твоєму районі і все таке, для них, звичайно, це буде працювати не дуже. Тож, Марлі Ланграб у нас дитина багатих батьків, вона, по моїй історії, вона бізнес-вумен. Тож, давайте подумаємо, що їй буде подобатись. Я думаю, харизма в неї точно повинна бути максимальна, тому що, ну, типу, чому ні? Так, акторство. Давайте і акторство додамо, чому ні? Щоб їй ще фітнес. Давайте і фітнес додамо.
Gourmet cooking. Давайте gourmet cooking додамо, чому ні. Логіка, да, в неї повинна логіка бути. Media production, рисування, piano skill, орган, програмування. Давайте їй програмування додамо, чому ні. Дебати в неї повинні бути максимальні, я думаю. І що ще? Давайте письменництво також додамо. Ну, хай ще буде якийсь сноуборд, чому ні, як хобі якесь. І фотографію. Parenting skill, я думаю, я їй поставлю не дуже добрі. Але ну, вони повинні бути, в неї є вже дитина. І я думаю, на цьому Марлі ми закінчимо. Повернімося, підемо в кар'єру. І так, переходимо в кар'єру. І що ми тут бачимо? Тут насправді дуже багато кар'єр. Тут, як я розумію, не тільки кар'єри, а ще й типу підкар'єри можна вибрати. Це класно. Вона в нас бізнес-вумен повинна бути. Давайте пошукаємо. Manager branch, investor branch. Ну, скоріш за все, інвестор вона повинна бути. І можна ще... Ну, в принципі, я думаю, в неї буде одна кар'єра. Да, там було написано, що одна кар'єра, тож можна вибрати просто бізнес-кар'єру. Я думаю, це буде, типу, якісь просто початкові рівні. А потім вже можна вибрати кар'єри, на які вони розгалуджуються. Це десь, здається, після шостого рівня відбувається, чи після п'ятого. Я не впевнена в цьому, але дуже прикольно, тож залишаємо їй цю кар'єру і переходимо в degree. І в неї 100% буде якась золота медалька, <laughs> я впевнена. І в чому ж? Економічна. Да, хай буде економічна і хай ще буде літературна. Я думаю, нормально буде. Тож, все, давайте з Марлі ми закінчили, перейдемо до її нареченого Райлана. Він не батько Айрін. Він просто, я не знаю, я коли його створювала, він мені таким вайбом просто <laughs> карманного чоловіка. Ну, я не знаю, чогось такий вайб у мене від нього відходить. Ну, він такий, типу, прожигатель життя, я думаю. Так, харизму я точно йому добавлю. Я думаю, я йому добавлю комедію, діджея добавлю, фітнес. Ну, звісно, він в нього повинен бути фітнес. Щось ще. А чому б не коні? Це ж такий, типу, аристократичне заняття. Давайте ми йому конну навичку додамо, логіку, Але, напевно, погану логіку ми йому додамо. Хай буде щось в нього, якась причина, і у нього буде скіл сальвадорадської культури. І переходимо до роботи. Я не впевнена, що я хочу давати йому постійну роботу. Він, скоріше, прожигатель життя якийсь. Тому чому не дати йому... Давайте фрілансера. Фрілансера і фешн-фотографа. Чому ні? Це така робота, на якій можна, типу, з'являтися, можна не з'являтися. Так, все. І переходимо до Арін. Вона тут, здається, ще підліток. Тобто можемо подивитися, що ми можемо додати для підлітка. Да, вона в нас тут ще підліток. Боже, скільки часу вже пройшло з того часу, як вона в мене в грі була підлітком. Вона така маленька, я її обожнюю. Ну, не повірите, але реально обожнюю. Так, в неї повинен бути... Ну, я їй буду скіли маленькі ставити, тому що, по ідеї, вона ще підліток і ще не встигла там щось, якийсь зірок з неба якийсь подоставати. Давайте навичку харизми ми їй додамо, акторства ми їй додамо, я вважаю. Вона в майбутньому буде президент Sim World, тому, я думаю, ці навички їй потрібні. Хай в неї якась навичка готування буде, така, типу, саме стандартна. Логіку також додамо. І що ще, дебати. Тут десь дебати були. Так, письменництво і дебати. Я думаю, достатньо. Переходимо до кар'єри. Подивимося, о, в нас є тільки part-time кар'єри. Я думаю, їй підійде сімфлюенсер. Поставимо їй маленьку кар'єру сімфлюенсера, і degree в неї ще не може бути, але, бачите, тут можна вибрати. Але ми не будемо це вибирати, тому що це буде трошки ненормально. Зараз ми перейдемо в світ, і я вам покажу, що там подавалося. Мені самі дуже цікаво це буде. Але також я хочу вам розказати про цікаві моди від даного автора також. Це моди на різні риси характеру. І ці риси характеру у мене вже дуже-дуже давно, насправді, буквально там з того часу, як почала я користуватися командним центром, так я знайшла оці моди на риси характера на різні і відразу їх собі завантажила. Це 100 різних рис характеру, в неї є різні риси характеру там для інфантів, для тодлерів, для дітей, а також для дорослих, як тут. І це дуже прикольно, і вони додають реально прям сильний характер персонажів, тому що, ну, допустим, якщо ви поставите вашому персонажу кам'яне серце, то в нього завжди буде мудлет кам'яне серце, ну, не завжди, але в більшості часу. Якщо песимістичне, то він частіше буде грустити, меланхолічний також, там імпульсивний, в нього будуть постійні мудлети, що він хоче щось зробити, чи йому щось не подобається. Насправді, реально різноманітні гру, якщо вам це цікаво, то можете для себе додати. Як ви бачите, у Арін є така одна додаткова риса характеру, Brilliant, і ці сіми дуже талановиті у всьому. Це, по-моєму, рандомна риса характеру. Давайте подивимося, чи є якась така риса характеру у Марлі. О, у Марлі насправді їх навіть дві, і вони трошки один одного перебивають. Зараз я вам розкажу про них трошки. І так, перша риса характеру – це непереборний. Романтика цих сімів зникає повільніше, тому що вони неймовірно привабливі. І також в неї теж з привабливістю і друга риса характеру, і це гарненька. Ці сіми швидко заводять романтику, тому що вони гарні. І до того ж, у сімів, які будуть поряд з такими сімами, у яких є такі риси характеру, будуть також отримувати мудлет, що вони знаходяться поряд з таким красивим типу сімом, щось таке. Дуже прикольно насправді. Тому що є, там, здається, ще trait, щось типу ugly, тобто некрасивий, і поряд з ними всі сіми будуть отримувати moodlet, що типу вони знаходяться поряд з некрасивим сімом. В Райлана також дві такі риси характеру кастомні. Це перше самовдоволений, і ці сіми надмірно пишаються собою та своїми досягненнями. Вони дуже впевнені в собі і постійно задоволені собою. І через цю рису характеру також сіми, які знаходяться поряд, будуть отримувати moodlet, що вони знаходяться поряд з самовпевненим сімом. <laughs> Це прикольно. І також в нього ще риса характеру – це чутливий. Ці сіми можуть відчувати емоції сусідніх сімів і реагувати на них, що може бути виснажливим для них. Ось так от. Тож, переходимо до гри і там подивимося, які навички додадуться. І так, ми перейшли в світ. Я їх тут трошки поселила в якомусь стандартному будиночку в Оазіс Спрінгсі. І також мені відразу прийшло повідомлення про те, що Марлі отримала бонус за підписання чогось завдяки її диплому в цій галузі. Марлі отримала бонус за підписання 1600, ну, нормально, так відразу з початку. Тож, переходимо. У нас перший Райлан. Він отримав професію фріланс фешн-фотографа. Це в нас, господи, це, здається, просто робота, тут немає підвищень, типу, по рівням. А потім він навички.
Які в нього навички? Він отримав 5-й навичок фітнесу, комедії та харизми, і логіку, письменництво, міксування музики, і сальвадорську культуру та верхову їзду по третьому рівню. Тобто, якщо ви ставите подобається, то отримуєте 5-й рівень, якщо ставите не подобається, отримуєте 3-й рівень. Я думала, вони ще якось будуть рандомно визначатися, але, в принципі, так теж набагато краще, ніж було. Переходимо до Марлі. Вона, бачите, напружена через те, що знаходиться поряд з самовпевненим сімом. От про цей мудлет саме я і казала. А у Райлана, здається, теж є. Ну, він якраз зараз самовпевнений, тож в нього впевненість плюс 3. І також в нього є мудлет від того, що він бачить симпатичного сіма, це нашу Марлі. Ну, це доволі цікаво може бути в контексті історії і будь-чого. От, до речі, в них доволі складні відносини між собою, тому що Райлену дуже подобається Марлі, він її просто обожнює, в нього тут два мудлета від її рис характеру, а в неї сама головна, та, яка більше за все забарвлює її настрій, це те, що він самовпевнений. І вона напружена через те, що він надто самовпевнений. Це цікаво, цікаво. Так, що ж, переходимо до Марлі і дивимося, що в неї тут. Кар'єра. В неї якраз Corporate Trader. Це 9-й, ого. Тобто вона зараз на 8-му рівні кар'єри, наступний 9-й. Непогано, непогано. І так, по навичкам вона відсортую. По навичкам в неї письменництво, харизма, логіка та фітнес і дослідження та дебати 5-й рівень. Батьківство, акторська майстерність, фотографія, програмування, вишукана кулінарія та катання на сноуборді 3. Відеоігри, я не знаю, чому перший <laughs> рівень. Я, здається, нічого не вибрала, але може я трошки пограла цією сім'єю, тому в неї з'явився цей рівень. І також її degree. Ось, в неї тут є, давайте передивимося віхи, і в неї є віхи дві. То, що вона отримала економічну степінь, і те, що вона отримала степінь з язиків та літератури. <laughs> І перше просування, але вона вже на 8-му рівні. Тож, от, як бачите, цей мод реально працює і дуже класно працює. Бачите, і Айрін, <laughs> бідненька, теж напружена через те, що знаходиться поряд з Райланом. В неї тут по кар'єрі вона нано-сімфлюенсер. Це перший рівень.
Перші, печально, ну ладно. В неї не вистачає навичок підприємництва, тому що я, здається, їх не додала. Сама винувата. І в неї третій рівень навички фітнесу, харизми, кулінарії, логіки, письменництва, акторської майстерності та дослідження та дебатів. Тож, отакий мод вийшов, отакий огляд вийшов. Я вважаю, цей мод просто необхідний для створення дуже цікавої історії, а також, якщо хтось, який я, хоче створити власний save файл, просто must have. Обов'язково. Обов'язково. <laughs> Тож, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк та напишіть про це в коментарях, щоб я про це знала. А також, якщо ви ще не підписані на цей канал, то, будь ласка, підпишіться, для мене це дуже важливо. А я буду з вами прощатися, тож бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.